Е, Ви не повірите, але Tencent викотили таке оновлення, що конкуренти просто плачуть у кутку. Новий Hunyuan три D два крапка п'ять – це не просто апгрейд, це революція. Був один мільярд параметрів, стало десять. Ви взагалі уявляєте собі цю потужність? Можна навіть закинути своє фото і отримати три D-модель з деталізацією, від якої щелепа падає. Обличчя, текстури, об'єм – усе вивірено до пікселя. А потім ще цікавіше. Згенерував зображення в чат джі пі ті, закинув у Hunyuan і через кілька секунд мав повноцінний три D-об'єкт з текстурами в чотири ка. І це ще не все. Також є фотореалізм з фізично обґрунтованим рендером, пі бі ар-матеріали, деталі типу шнурків, гайок, зубчастих механізмів для генератора не проблема, скелетна анімація з автокартами ваги. Це перший ші, який реально тягне складну геометрію та ще й робить це красиво. Хочеш сам перевірити? Заходь на три D Hunyuan Tencent крапка com і кайфуй. Тобі дають двадцять халявних генерацій щодня. Ну це ж гріх не спробувати. Зберігай собі, бо скоро про цей інструмент говоритимуть всі. Поділись з другом, який у три D або геймдеві, він тобі спасибі скаже. І підпишись, в мене про штучний інтелект.